Чвертьстолітній ювілей відзначає сьогодні українська супермодель Сніжана Онопка. Як для моделі вік поважний, похизуватися білявці є чим. Її називають однією з найуспішніших моделей світу. Привітати з днем народження непросту дівчину зголосився Віталій Седюк. Зустрічав він її в аеропорту і, маючи уже негативний досвід з Гортензією та Мадонною, перепитав Сніжану, які квіти вона любить.
Вона підкорила усі найпрестижніші подіуми світу. Перед її блакитними очима не встояли такі знані фешн-будинки, як Гуччі, Дольче Габбана, Луї Вітон, Діор. Ця дівчина двічі з'являлася на обкладинці італійського Vogue, а потрапити туди мріє чи не всіх модниць. Українська супермодель Сніжана Онопка у десятці найуспішніших моделей світу. Їй всього 25.
Я не знаю, як полюбляєте ви троянди, але сподіваюся, зі святом вас.
Спасибо большое.
Можна вас привітати.
Спасибо, спасибо.
Багато працювати вже звикла. Навіть у свій день народження модель летить на зйомку. Її ми зустріли в аеропорту.
Як будете святкувати?
В этот день как раз 15-го у меня съемка для японского Вога. Но потом прилечу и, наверное, буду праздновать. Я еще, если честно, не думала над тем, как и где.
Сніжана, я думаю, вас простіше зустріти в аеропорту, тому що ви постійно мандруєте, зйомки, робота, вам взагалі таке життя на валізах подобається?
Ну, не то чтобы я все время прям в самолете, не, но, безусловно, приходится достаточно часто улетать, но в последнее время я уже стала более избирательной.
Цінувати свій час і вирішувати, на якому подіумі з'являтися, почала після одруження, каже Сніжана. Її обранець, український бізнесмен Микола, весілля святкували за зачиненими для телекамер дверима, хоча отримати ексклюзив 1+1 вдалося.
Власне, як почуваєте себе у новому статусі, що змінилося?
Что могло поменяться, если мы, на самом деле, больше года жили вместе? То есть, ну, штамп в паспорте, мне кажется, ничего не меняет. Главное, чтобы были отношения, люди ценили, любили друг друга.
Хто кому готує?
Ну, вы знаете, и я Коле готовлю, и Коля мне иногда готовит. То есть у нас с этим нет проблемы. Мама моя часто <laughs> приезжает, привозит нам.
Свої почуття до коханого супермодель висловлює не лише через їжу, а й в доволі сміливий спосіб.
Сніжана, я бачу у вас на руках татуювання. Коли ви їх зробили і що вони, власне, означають?
Да, после свадьбы.
Крім Миколиного імені, на пальці у Сніжани красується слово «love».
Это я сделала, когда я только встретила Колю, написала «Любовь, love».
Свій перший новий рік у статусі дружини Сніжана планує зустріти вдома. Там на неї чекає чоловік і вже вбрана ялинка. Віталій Седюк, ТСН Особливе, 1+1.